Так, друзі, колеги, всім привіт! Е, хочу показати вам ось цю міні-сінорізку. Я вже доробив для чоловіка. Чисто стоїть оригінальний двигун три кіловати на двісті двадцять вольт, три тисячі обертів. Ось він має такий самий же вигляд, як і був на чотири кіловати. Ось вона зменшена копія тієї більшої сінорізки, яка є у мене завжди в роботі. Все на двісті двадцять. Ось кабель. Ну, у нас вольтаж, Богу дякувати, дуже файний є. Пускається на дві секунди. Пускається дві секунди. Хотів цепити мішок, але болото. Думаю, не хочу людині мастити мішок, бо скаже, що спеціально замастив. Ось така вона маленька трудяга, малютка. Малютка міні. Тут попросив чоловік зробити йому такий каркасик, щоб мішок не стягувало. Ось дуже класні ці двигуни, вони мені подобаються. Вони е, чисто йдуть оригінальні, йдуть мідні. Е, запускається буквально, ви бачили самі, дві секунди і в роботі. чотири кіловатні на тій великій сінорізці три, три з половиною, чотири секунди і теж в роботі. Дуже все добре, коли все є добре. Ось так. Всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, злагоди та миру.